Говорить Івано-Франківськ.
Людина і зброя.
З вами Христина Букатчук, мої вітання. Цей репортаж із військового летовища в Івано-Франківську. Тут військові проходять навчання. Командирські збори з батальйонною ланкою розраховані на 3 дні. Військові відпрацьовують відбиття повітряного нападу із застосуванням озброєння і техніки авіації, зенітно-ракетних та радіотехнічних військ. Спочатку бійці вивозять з укриття ЗУ-23-2. Стоїмо на дорозі, через яку перевозять бойову техніку. За нею на полігон виїжджає БУК М1. Військові демонструють бойову готовність. Говорить начальник відділу зенітно-ракетних військ повітряного командування «Захід» полковник Сергій Бутрімович.
Проведення зборів з командирами батальйонів, дивізіонів їм рівних. Мета цих зборів – спільно провести дії винищувальної авіації і зенітних ракетних військ. Імітували, ну не імітували, а представляли війська зенітні ракетні на цих зборах. Це розрахунок самоходної огневої установки БУК-М1, відповідно з розрахунком бойовим і засобами безпосереднього прикриття. Саме головне, що ми спільно з винищувальною авіацією відпрацювали дії. Вони імітували порушника державного кордону, як нашого противника, а ми, відповідно, по ним працювали. Ми вчилися завдяки їхнім професійним діям, а вони вчилися, відповідно, нашим завдяки професійним діям. Тобто, можна так сказати, хто кого переборе. В принципі, нормально вийшло. Побільш треба таких спільних навчань або зборів проводити, тренувань побільш проводити. Нам легше буде потім працювати з ворогом. Це завдяки тому, що об'єднання проведено, і зараз командир повітряного командування, наприклад, сам має особисто організувати такі навчання, збори, тренування спільно і винищувальної авіації, і зенітних ракетних військ.
На летовищі військові відтворили умови перебування на бойовій території. Позаду нас біля дороги невеликий насип, вкритий сухою травою, хмизом, присипаний снігом. Вхід до нього замаскований дошками і гілками з тутешніх кущів. Це секретка або секрет. Тут черговий веде спостереження за територією, на якій може з'явитися противник. Зараз у ролі чергового солдата старшина Михайло Грицишин.
Тут ми організували секретку стеження за противником умовним. Створюється для того, щоб вести спостереження незамітно за місцевістю, на якій може появитися ворог, противник. Ось досить таки складна робота, викопується глибока яма, ну, скажімо, ріст солдата.
Середній, накривається. Ось. Після цього також треба гарно, так мовити, оборудувати дошками, землею.
Що ви всередині зробили?
Всередині просто гарно викопано, то і віконечка. Віконечка, які, звичайно, що замасковані, ззовні їх не видно, зато зсередини видно все. Значить, сектор появи противника на обстрілу, якраз є з тих сторін є віконечка. І, звичайно, що вхід теж, який замасковується.
Зараз зима, скільки там градусів і скільки солдат має там сидіти?
Солдат має сидіти, значить, певний період часу стільки, щоб не простудитися, звичайно, що до годинки-дві. Тим більше при такому, якщо немає такого, як така погода, як сьогодні, немає морозу, значить, то можна і довше посидіти. Ось, ну так, відносно. На сьогодні у нас буде таке навчання, що вчить відбивання військової авіації нападу противника на нашу територію. Значить, найперше виїжджали зенітна ракетна установка, найперше виїжджав БУК. Наші ракети, які досить далеко беруть і влучно попадають в ціль. Теплова, значить, дія. Відстань навіть до 30 кілометрів в середньому дотягує. От саме такими було збито сепаратистами, їхніми ракетами, значить, північного агресора Росії, це MH17 Малайзія, літак над Донбасом. А саме, безумовно, що використовуємо тільки для противійськових літаків. От ми тут, значить, працювали трьома видами протиповітряної. Якщо б в разі нападу літаків ворожої нам держави здійснили напад, ми б, звичайно, що активно приймали участь в тому, щоб його знищити. Щоб не було, щоб берегти мирних жителів, мирне небо блакитне над нашими головами, головами наших дітей, жінок, стариків, в першу чергу, звичайно. Тобто повітряні ворота України бережемо.
Перед тим і захиститися. Що от, вибачте мені, ви мені нарізали сектор, от орієнтир справа, от зліва, да.
У бойових умовах мобільна група обов'язково повинна змінювати позицію, говорить тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира повітряного командування «Захід» з бойової підготовки полковник Іван Зінько.
Той, який був поражений, він знаходиться якраз в моєму секторі. Тому бойова задача мною була виконана і так далі. По досвіду бойових дій, через 24 години вона повинна змінити позицію свого розташування. І, незвичайно, це великий труд, тому що ті же окопи, ті же секрети, ті же зенітно-ракетні, зенітні установки, все це треба міняти, обновляти і так далі. Це є великий труд для нашого солдата, хоча вони не жаліються, я думаю, що ви з ними теж спілкувалися. Починали ми з теоретичної підготовки, доводили досвід, кожен міг обмінятися тим досвідом. Реально була задіяна авіація, ну і реальні дії зенітно-ракетної установки, в частності СОУ, яка працювала по цьому літаку. Ну, зенітно-ракетні війська, вони міняються постійно. В частності, не тільки зенітно-ракетні, мається на увазі не техніка, а особовий склад. Ви розумієте, тому що навчити на сьогоднішній день того ж оператора, того ж механіка, це нелегкий труд і так далі. Але, от, враховуючи це, що на заходи бойової підготовки було виділені кошти, звичайно, по суті, то затримання з коштами, це я вам доповідаю, так як воно є реально, не треба нічого там приукрашати і так далі. Ніяких затримань не було, тому ми сьогодні собі можемо дозволити і шикування цих колон, І практичний досвід, я маю на увазі досвід бойової роботи. Тут не задіяні ніякі електромережі і так далі. Все працюється від дизельних електростанцій, від своїх засобів живлення і так далі. Це досить такий реальний досвід, який хлопці набувають постійно.
У вас постійно тут відбуваються навчання.
Угу.
Чи змінюєте ви також позиції?
Ми змінюємо позиції постійно. І ми не тільки тут проводимо заняття, в нас ще є другі підрозділи, другі військові частини, на території яких теж ми проводимо ці показові заняття і так далі. Це ж постійно робиться.
Я бачу, що в кожному окопі є карточка стрільб.
Да.
А от з якою частотою вона змінюється? Хто розробляє?
Розробляє командир, начальник штаба. От, вони діляться по секторам, кожному військовослужбовцю, який знаходиться по охороні позиції і так далі, йому нарізається визначений сектор і так далі. І вони працюють по секторам, ті сектора перекриваються, ну це вже, так би сказати, механіка наших військовослужбовців і так далі. Є, звичайно, для тієї батареї, яка знаходиться, чи цієї мобільної групи, звичайно, для нього обладнаний пункт управління, будемо так називати. В реальні це командний пункт, він мінімальний і так далі, з якого здійснюється управління зенітно-ракетними установками і, звичайно, зв'язок підтримується з вищестоящим штабом.
Змоделюйте ситуацію. Наприклад, тут секрет виявляє противника. Що далі?
Коли цей хлопець, як я говорю, він секрет, як правило, виставляється за 2-3 кілометри до реальної позиції в напрямку, вірогідному напрямку, з якого може бути противник і таке інше. Його задача тільки виявити противника.
Але він вогонь відкриває?
Він, звичайно, ні, він не відкриває ніякого вогню, і так, звичайно, він озброєний, от він має всі свої, так би сказати, особисту зброю і так далі, бронежилети, він екіпірований повністю. Він цей сигнал, по встановленому сигналу, чи це по радіо буде, чи по телефонному зв'язку, як дозволяє, як правило, в основному це радіостанції. Да. В зоні АТО це радіостанції. Дає сигнал або по радіостанції, доповідає, а вже ті хлопці, які займаються безпосередньо обороною, охороною цієї позиції, вони здійснюють затримання. Якщо це противник, значить, якщо це якесь вогневе зіткнення, значить вони відкривають вогонь на пораження. А тут уже як дозволяє обстановочка від самого підрозділу, чи це командний пункт і так далі. То же саме на відстані хоча б так приблизно 500 метрів вони повинні займати цю оборону. Пункт управління цієї батареї, який здійснює управління вогневими установками, а також підтримує зв'язок з верхньостоящим штабом.
Він також замаскований в польових умовах.
Да, звичайно, він замаскований, ви це бачите, що він...
Але ви говорили, що дуже погано маскувати маскувальну сітку зверху.
Я не можу сказати, що дуже погано, але маскувальні сітки, які штатні маскувальні сітки, засоби розвідки на сьогоднішній день дозволяють ідентифікувати ці цілі і можна сказати, що там є розміщений якийсь об'єкт. Більше всього, це реально і дуже практично і так далі, це здійснювати маскування допоміжними засобами, які є на межі або на території цього місця, де знаходиться підрозділ.
Командний пункт теж мобільний і при зміні позиції переноситься в іншу локацію, каже полковник Іван Зінько. Поблизу нас радіолокаційні станції. Триває бойове чергування. Розмовляємо з командиром радіотехнічного батальйону підполковником Орестом Стасишиним.
У даний час ми знаходимося біля позиції, однієї з позицій радіотехнічного батальйону, який здійснює радіолокаційне, радіотехнічне забезпечення польотів бригади тактичної авіації тут по місцю дислокації. Війська, які цілодобово несуть бойове чергування і безпосередньо також приймають участь в забезпеченні польотів авіаційної бригади тут на місці.
Частина ваших військових є в зоні АТО, частина тут.
Так, частина в зоні...
А які завдання?
Завдання в зоні АТО виконуються ті самі, що і тут в мирний час. Несення бойового чергування по перекриттю повітряного простору, по контролю за повітряним простором. Так.
Розкажіть про ці об'єкти.
Радіолокаційні станції, які безпосередньо несуть бойове чергування, які працюють і співпрацюють з командним пунктом, з оперативним черговим нашим керівником польотів. Завдяки цим станціям ми бачимо, фактично це є наші очі, і ми бачимо те, що діється в нас в повітряному просторі, в даному випадку в західному напрямку.
А от під час сьогоднішніх навчань?
Під час сьогоднішніх навчань ми здійснювали забезпечення польотів і співпрацювали із зенітно-ракетними військами, які тут були представлені на цій позиції. Завдання було виконано на оцінку відмінно. Те, що на цій станції сидить військовослужбовець, який спостерігає за повітряним простором, і далі інформація видається на командний пункт оперативному черговому, і там вона оброблюється, і по ній приймається рішення.
Стосовно обладнання, яке зараз використовується, наскільки модерне, наскільки старе?
Воно є ще радянське, але воно є модернізоване і, в принципі, виконує ті всі поставлені завдання, які є перед нами. Звичайно, при кращому фінансуванні є вже і нові розробки, але поки що маємо те, що маємо.
Для імітації повітряної атаки військові використовують бойовий літак Міг-29. Підходимо до винищувача. Зараз він уже на землі, а поруч військові техніки, говорить старший технік обслуговування авіаційного обладнання 2-ї авіаційної ескадрильї військової частини А-1349 старший лейтенант Роман Парний.
Техніка витримує добре, зауважень до неї немає. Всі поставлені завдання виконуємо, все працює так, як потрібно. Ну, потребує там деякі моменти, але це так уже робочі будні наші. В принципі, нічого такого тяжкого немає. Був виконаний капітальний ремонт, і вона продовжує службу, виконує завдання поставлені, учбові польоти. Все як за планом, так і є, так і виконуємо. Літала сьогодні бойовий літак Міг-29, учбово-бойовий на два льотчика, виконав завдання.
Успішно виконав, приземлився, все було добре.
А скільки пального йде для того, щоб здійснити політ навчальний?
Тут велика різниця в залежності від висоти польоту, від швидкості польоту, часу польоту. Там потрібно розраховувати, яка заправка літака. Так вам сказати я не можу. Є різні поставлені задачі, і на різні задачі потрібна різна кількість палива. Робота техніків до вильоту і після вильоту. Перевіряємо справність блоків. Якщо у льотного складу зауважень немає, то готуємо літак до повторного вильоту чи після політної підготовки.
А з якими заводами ви працюєте? Хто допомагає ремонтувати, якщо є потреба?
Наш державний львівський завод, якщо є потреба по гарантії. А так все робимо силами військової частини та силами військово-повітряних сил.
Розкажіть, як ви перевіряєте літак перед тим, як він повинен злетіти, після того, як він вже здійснив політ?
В залежності від спеціальності та обслуги, кожна обслуга виконує свій перелік робіт. Радісти перевіряють зв'язок, самоліт-двигатель перевіряють там двигуни, в залежності від спеціальності.
А ви що саме робите?
Я перевіряю авіаційне обладнання. Там, щоб правильно там висотоміри, указатель скорості, щоб це все правильно відпрацьовувало, це все на предполітній підготовці виконується і записується, щоб все було там без зауважень, або там, якщо були зауваження, то їх потрібно усунути. А так, все йде по техдокументації. Все звірено, так що...
А потім на розборі польотів ви також берете участь?
Так, звичайно. Розбор польотів проходить вже після закінчення польотів, там виставляється загальна оцінка за польоти. Якщо є якісь там зауваження чи ще на розборі польотів, нам їх доводять, і вже на майбутнє намагаємося, щоб ці помилки не повторювалися.
МіГ-29 в загальному.
МіГ-29 – це фронтовий винищувач. Використовується для того, щоб для превосходства в повітрі, для підтримки сухопутних військ та захисту наших кордонів від небажаного противника. Особливість в тому, що, наприклад, за Су-27 він більший, його трішки неудобніше експлуатувати. Цей менший, компактніший, але по маневреності він буде кращий. Він сам по собі не дуже великий, всі блоки та агрегати легко доступні, легко зйомні. Тобто з цим питань нема ніякого. Продуманий, хороший, добрий, справний літак. Є МіГ-29 УБ і МіГ-29 це УБ, учбово-бойовий. Тут йде два льотчика. Льотчик-інструктор і льотчик. А на бойовому вже льотчик. Тому що, наприклад, щоб сісти на бойовий, потрібно от молодому льотчику пройти перенавчання на менших літаках, потім вже на учбово-бойовому, і потім вже тільки він може допуститись до бойових літаків.
Тобто ви працюєте тільки з МіГ-29?
Тільки з МіГ-29 я на нього навчався, я його обслуговую.
Це був репортаж із військового летовища в Івано-Франківську, де військові відпрацьовували відбиття повітряного нападу із застосуванням озброєння і техніки авіації, зенітно-ракетних та радіотехнічних військ. З вами була Христина Букатчук. Ми зі звукорежисером Михайлом Романюком чекаємо на нові польоти і кажемо на все добре.